Всім привіт! З вами я, Поліна Різник. Презентуємо вам свіжий випуск новин про нашу велику червоно-білу родину. Кривбас Ньюз, let's start! Кривбас Ворскла, ЖФК Кривбас, ЖФК Шахтар. Гравці ю дев'ятнадцять у головній команді. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікують на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас ю дев'ятнадцять зіграв внічию в Києві проти Лівого берега ю дев'ятнадцять у шостому турі юнацького чемпіонату У П Л. На гол Богдана Пасічного на початку другого тайму суперник відповів своїм влучним ударом наприкінці гри. Наша команда показала гарну гру, домінувала на полі, створила безліч гольових моментів, але рахунок на табло один один. Криворізькі юнаки готуються до наступного протистояння. Цього разу домашнього проти Ворскли ю дев'ятнадцять. Про останні новини зі стану червоно-білих в сюжеті Юлії Полякової.
Привіт, Поліно! Кривбас Ю дев'ятнадцять чекає на приїзд двох нігерійських новачків та готується до двох поспіль домашніх ігор. І перша з них проти Ворскли Ю дев'ятнадцять. Червоно-білі точно скучили за перемогами, тому налаштовуються на двобій дуже серйозно. В двох матчах минулого сезону криворіжці відібрали у полтавців чотири очки. Драматичну домашню звитягу два один приніс вже у компенсований час точний удар Ярослава Шевченка.
Був дуже важкий матч. Пам'ятаю, ми забили першими, але потім в другому таймі пропустили. І вже, ну, не сподівалися виграти цей матч, але фортуна та наша напорність, ми зробили все, ми забили м'яч та виграли цей поєдинок та занесли в, в таблицю три залікові бали.
До речі, наразі капітан Ю дев'ятнадцять тренується з головною командою Кривбасу та потрапив у заявку на останню гру У П Л проти Лівого берега.
Дуже чудово, що молодим гравцям дають шанси. Стараємося та працюємо далі, щоб в наступні матчі виходити та допомагати вже команді на полі та зробити все, що є в моїх силах.
Цікаво, а на кого Ярослав рівняється в головній команді Кривбасу? Хто його найбільше вражає на тренуваннях?
Я хочу сказати, по-перше, що всі хлопці дуже кваліфіковані, дуже добрі гравці. Є пару гравців, на які я там, ну, не можу сказати, що я рівняюсь, але це є приклад для мене, як вони, бо вони є доросліші за мене. По моїй позиції це Вакулко. Я дивлюся на гравців, як вони рухаються, як е, вони себе ведуть на полі, як вони ведуть себе в команді. Та беру приклад, е, тільки добрий приклад беру з них.
Також до заявки Кривбасу на гру в Києві потрапив півзахисник юнаків Ілля Каплунов, який навесні вже викликався до збірної України Ю дев'ятнадцять. Шевченко і Каплунов добре себе зарекомендували на останніх тренуваннях та заслужили на шанс від Юрія Вернидуба.
Тренування проходить дуже добре. Работаємо в одноразовому режимі з першою командою. Тренера всі допомагають мені. Ще хочу далі потрапляти к ним в заявку і допомагати команді, чим зможу.
Ярослав Шевченко в минулому сезоні вже навіть встиг дебютувати за головну червоно-білу команду. А от для Іллі Каплунова це було дебютне потрапляння до заявки на гру У П Л.
Це дуже велика мрія для мене збулася. Я ще давно мріяв потрапити до заявки з першою командою, потрапити на великі стадіони. А далі ми будемо працювати і хочу ще дебютувати. В моїх планах це є і допомагати їй.
Що ж, бажаємо хлопцям успіху, як і всій нашій юнацькій команді в грі з Ворсклою.
Дякую, Юлю. А ми продовжуємо. Футбольна академія «Кривбас» отримала нового керівника. Новим директором академії призначено тридцятирічного фахівця з Греції Маріуса Олександріса, який раніше працював в академіях Олімпіакоса та АЕКа, а також керував місцевою академією нідерландського Аякса.
Я дуже щасливий та пишаюся тим, що маю можливість працювати в такому великому клубі.
I'm very happy and uh, proud for uh, the opportunity to work uh, in this big club.
Я з нетерпінням чекаю початку робочого процесу.
I'm very excited uh, starting working here. Our main uh, target and goal is to develop uh, the young football players of, uh, of Kryvbas.
Наша основна ціль – це розвиток юних футболістів Академії «Кривбас». Ми маємо бути терплячими, довіряти та слідувати всім процесам.
Um, we have to be uh, patient, we have to trust the process, we have to uh, work step by step methodically, and um, this is the only way to, to reach our target, uh, to see a lot of young players in the first team of uh, Kryvbas.
Маємо поступово працювати методично, адже це єдиний шлях досягнення нашої мети – побачити як можна більше місцевих вихованців в основній команді «Кривбас».
Вітаємо у червоно-білій родині!
Ми дуже довгий час шукали на цю посаду саме іноземного спеціаліста. Перед нами дуже амбітні цілі, дуже великі завдання, і разом з Маріусом ми їх виконаємо.
Відбулись матчі другого туру Дюфлу. У восьми поєдинках маємо шість перемог. Звитяги здобули усі команди нашої дніпровської філії, У Ф К «Кривбас», а також колективи Ф А «Кривбас Ю п'ятнадцять та Ю сімнадцять. Кривбас Ю чотирнадцять і Ю шістнадцять в рідних стінах не змогли подолати опір однолітків з ДЮФК «Чорноморець» нуль один і два два. Героєм вікенду став Андрій Кіпчо у Ф К «Кривбас Ю шістнадцять», в активі якого хет-трик у ворота дав Дніпро.
Хлопці е, совладали, е, забили гол хороший, були ще нагоди, причому сто відсотків, на жаль, е, не реалізували їх. В цілому до хлопців нема ніяких е, претензій, вони молодці, віддали дуже багато сил, емоцій.
Ну, суперники доволі хороші, гра була тяжка. Потрібно було більше робити моментів та більше старатися забивати їх і краще грати в обороні. Але ми будемо виправляти свої помилки та рухатися далі і сподіваємося на перемогу в наступному матчі.
Жіночий Кривбас, на жаль, не зміг набрати перші очки в сезоні, поступившись на виїзді у п'ятому турі вищої ліги донецькому Ж Ф К «Шахтар». Наша молода оновлена команда провела дуже непоганий матч за якістю гри. Створила досить багато класних нагод для взяття воріт, але досвіду для реалізації бодай одного з них не вистачило. Кривбас атакував до останньої хвилини і в кінцівці заробив пенальті. Щоправда, і його реалізувати не пощастило. Анастасія Жигадло пробила вище воріт. Що ж, маємо багато роботи над помилками та продовжуємо вірити у наших дівчат.
Гра була дуже напружена до останньої хвилини. Дівчата старались, віддавали всі сили, але, на жаль, маємо непозитивний результат для нас.
До новин про головну команду клубу. У Кривбасу після перемоги над лівим берегом попереду домашня гра сьомого туру У П Л проти Ворскли. Квитки ще є у продажу, тож поспішайте придбати та приходьте підтримати червоно-білих на стадіоні. Посилання у першому закріпленому коментарі. Більше про підготовку нашої команди до прийдешнього протистояння у сюжеті Романа Васильковського. Романе, як справи?
Привіт, Поліна! Кривбас отримав два вихідних від Юрія Вернидуба після важливої перемоги в Києві та готується до Ворскли. На першому тренуванні команда привітала з днем народження одного з творців звитяги над лівим берегом Дениса Кузика. Як бачимо, Кривбас підходить до полтавців у гарному настрої. Остання зустріч команд у квітні принесла нам всього нічию, тож у неділю є шанс реабілітуватись. Напередодні після невеличкої паузи повернувся до розташування Кривбасу хорватський півзахисник Хервоє Іліч. Клуб пішов на зустріч гравцеві та дав йому час, щоб розібратись з особистими питаннями. Тепер же Іліч знову з нами та приступив до повноцінних тренувань в загальній групі.
First of all, I want to apologize uh, for my absence, uh, but uh, I have some uh, reasons for that.
В першу чергу я би хотів вибачитись за свою відсутність, але на те були певні причини.
I'm glad to be back and uh, I want to help the team become better.
Я радий повернутися і хочу допомогти Кривбасу стати ще краще та продовжувати прогресувати.
А повну версію інтерв'ю з Ілічем дивіться в суботу на ютуб-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Поліна?
Дякую, Романе. А ми переходимо до ексклюзивних новин. Захисник Кривбасу Іван Дібанго днями переніс хірургічне втручання. В кінцівці останнього матчу криворіжців у Києві проти лівого берега камерунець ушкодив зв'язки ключично-акроміального з'єднання. Попереду курс відновлення і вже за три-чотири тижні чекаємо його на полі. Бажаємо нашому козаку здоров'я і закликаємо вас підтримати Івана лайками до цього відео.
А тепер підбиваємо підсумки конкурсу минулого випуску. Ми просили вас назвати найкращого бомбардира Кривбасу в чемпіонаті України сезону дві тисячі шість дві тисячі сім та кількість його голів. Знову багато вірних відповідей, але за умовами конкурсу може бути двоє переможців, яких ми і обрали за допомогою рандомайзера. Це користувачі Денис Бичков та Іван Наві. Вітаємо! Ви виграли круті призи від фаншопу еф ка Кривбас. А ось і нове питання, і новий конкурс. Назвіть суперника Кривбасу в першому контрольному матчі на зимових зборах дві тисячі двадцять один та з яким рахунком завершилась гра. Пишіть свої варіанти в коментарях, отримайте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок традиційний ексклюзив від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову спілкувався з мешканцями Кривого Рогу про футбол.
Друзі, всім привіт! Нарешті ми дійшли до того рівня, що сьогодні будемо давати гроші за правильні відповіді. Тому ходімо шукати, кому ж в нашому місті потрібні гроші. Ось так, давайте я поруч з вами присяду. Все дуже просто. Дивіться, ось перша емблема. Потрібно просто назвати назву клубу.
Так, Шахтар Донецьк.
Супер.
Чорноморець.
Так, у нас тут експерт попався. У вас є вже сто гривень. Чи хочете ви забрати сто гривень, чи, можливо, підемо на сто п'ятдесят?
На п'ятсот пойдем.
А, на п'ятсот. Ну тут я не готувався. Окей, ну поїхали. На сто п'ятдесят, ось така емблема.
Рух.
Ви всі знаєте емблему футбольного клубу, так?
Трошки.
Знайду якусь складну, можливо, складну для вас. Ось така.
Таю.
Тільки з У П Л.
О, а, тільки з У П Л?
Так.
М-м, не знаю.
Давайте.
Тільки швиденько.
Ось. Так, швиденько.
Оу, вже сложно, все.
Не знаєте?
М, Кривбас.
А чому так не впевнено?
Кривбас?
Кривбас! Супер! У вас є сто гривень. Чи хочете ви отримати сто гривень, чи, можливо, йдемо на сто п'ятдесят?
Давайте далі.
Так, ось така, дивіться.
О, это с подсказкой, да, я так понимаю?
Так.
М,
Яку ви знаєте команду на букву К?
На букву К? Жодної, напевно.
Давайте я допоможу. Ко.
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 Ко. <laughs> Який регіон України?
Е, Київська область.
Київська область. Ко. Конча Заспа.
Конче! Заспа, а друга К. Це що? Ось така емблема.
Е, Динамо.
Так ви ж кажете, не розбираєтесь в футболі.
Ну, чуть-чуть.
О, у вас вже є п'ятдесят гривень. Ідемо на сто гривень?
Блін. <laughs> Ну, давайте.
Давайте спробуємо. Ось така емблема.
М, Кривбас.
Точно, Кривбас. Абсолютно вірно. Рухаємось далі. Наступна. Ось така.
Що Закарпатська, да?
Ал, але без початку ось цього, якого ви поставили.
Карпати.
Карпати, вірно, сто п'ятдесят гривень. Останнє, якщо відповідаєте, дарую двісті гривень вам. Ось така емблема.
Не помню. М, Не Шахтар.
Не Шахтар, але з того регіону команда. О, Луганськ.
Луганськ.
А чи знаєте ви е, назву команди з Луганська? Це саме з Луганська команда.
Зоря.
Зоря, абсолютно вірно, я вас вітаю. Друзі, перша переможеця в нашому відео. Е, двісті гривень зараз отримуєте. Дякую вам за участь. Гарного дня.
Кривбас це ми.
Якщо е, відповідаєте вірно, отримуєте гроші. Челендж. Якщо будете відповідати вірно, отримаєте гроші.
Ні, дякую.
Я так зрозумів, що в Кривому Розі гроші нікому не потрібні. У всіх є лаве. Ну, ходімо шукати. Добрий день, чия це дитина? Це ваша дитина?
Майже.
О, я, це ви ще подумаєте, <laughs> ваша чи ні?
Ну да, такий іспитний срок.
Я зараз показую вам емблеми футбольних клубів України. Ага. Якщо відповідаєте вірно, за кожну правильну відповідь отримаєте п'ятдесят гривень.
Давайте, давайте пробуємо.
Яка це команда?
Динамо.
Динамо, у вас є п'ятдесят гривень, супер.
Динамо Київ. <laughs> Супер.
Рухаємось далі, хочете сто гривень отримати?
Давайте, давайте до упора далі.
Ось такий клуб.
Что-то с Волыни или Оболонь, ваш, да? Щось таке?
Ні.
Ні.
Ні. Схоже на е, чоловіче ім'я. Ну, ця команда дуже близько до нас.
Олександрія. Во, я что знакомое, что-то ж видел.
Олександрія. Молодець, супер.
А, Ворскла, напевно.
Ворскла, супер, я вас вітаю.
Ну, скоро матч, я должна знати.
Спробуємо ось таку команду.
Поняття немає хто це.
Є район Києва такий.
Е, Троєщина.
Непоганий варіант, давайте ще одну підсказочку спробую. Це є бренд пива такий.
Оболонь.
Оболонь, супер, сто п'ятдесят гривень.
Ну, щось, не знаю, Полтава якась може, Чернівці.
Не знаю.
Таке.
Так Ворскла це і є Полтава.
А, ну да.
<laughs> Не знаю.
Ні.
Ух ти, бляха-муха, якісь козаки.
Такий якийсь такий отаманчик такий.
Може бути? Да.
Ну, я тобі хочу сказати, що у них такий...
Інгулець, ні?
Звідки ти знаєш?
Ну, мне как-то что-то захотелось, да.
Схоже, да? Якщо останню називаєте, дарую вам двісті гривень просто тут і просто зараз. Ось така команда.
Супер.
Схоже на монстр.
Так, да, це Monster Drink.
Монстр Дрінк, друзі, це абсолютно невірна відповідь, але ми дякуємо вам за участь у челенджі.
Оболонь? Щось типа, ні?
Зараз ти не почув, але людина вийшла звідти, підсказала і ушла, і сказав правильно, між іншим.
Давай узнаємо.
Давай, давай.
Дядько, підскажи, що ви сказали, яке слово? Що лівий берег, зрозумів.
Лівий берег, я вас вітаю, це правильна відповідь.
Дякую, дякую.
Є! Супер. Ну що, куди ти йдеш? Гроші даю. Все по-справжньому. Це Кривбас, у нас інакше не буває. Леся Україночка тобі.
Грайте та вигравайте з Кривбасом.
А Кривбас це хто?
Це ми.
Супер, гарного дня. Ні, ні, тобі, тобі. Ну що ж, друзі, ось таке відео сьогодні у нас вийшло. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, а також напишіть в коментарях, які запитання поставити в наступних відео. До зустрічі на вулицях Кривого Рогу.
Ось таким вийшов новий випуск Кривбас Ньюз. Не забувайте писати своє враження в коментарях та ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. Обов'язково пишіть теми, які вам було б цікаво почути в наступних відео. Ми дуже чекаємо. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.